Всечесний Отець Настоятель, отці, браті і сестри, жителі цього славного села Велика Каратуль, прихожани цього прекрасного величного храму, який збудований тут на честь і пам'ять Пресвятої Владичиці Богородиці і її свята народження, тобто Різдва Богородиці, яке ми недавно святкували, і сьогодні на честь вашого храмового свята, на запрошення отця настоятеля, так як на свято кожен священник служить на своїй парафії і не має можливості залишити своїх прихожан службу. Сьогодні отець вирішив зібрати нас, і це дуже чудово, що ми сьогодні зібралися тут, у вашому храмі. Бачите, як ми е, могли з'їхатися великою духовною такою родиною, зібратися. Ви прийшли і помолитися, подякувати Богові за все, що Він нам дає. Найперше, ми сьогодні молимося за те, що є необхідне в нашому житті і найпотрібніше. Це є мир на нашій землі, це те, щоб наші воїни повернулися живими, щоб наша незалежна вільна Україна була квітучою, цивілізованою державою. В цьому всьому ми розуміємо, що Божа допомога і опіка Пресвятої Владичиці Богородиці є сьогодні необхідною. Тому наші молитви в першу чергу направлені за це. Ми сьогодні хочемо подякувати отцю настоятелю за запрошення, подякувати всім вам, прихожанам цього храму, що ходите, молитеся, трудитеся. Ви знаєте, я вперше після капітального ремонту, проведеного оновлення вашого храму тут у храмі, ви знаєте, надзвичайно приємно, приємно бачити, що цей храм оновлюється, що він стає кращим, кращим, стає тим небоподібним домом, де ми можемо приходити, відкривати Богові свої серця, відкривати свої душі, приносити сюди, ділитися з Богом як своєю радістю, так, і не дай Боже, в час якихось випробувань, труднощів, горя, ми приходимо сюди до Бога, і Господь приймає нас, як батько приймає люблячих дітей. Пресвята Владичиця Богородиця пригортає нас під свій материнський духовний омофор, чує наші молитви і допомагає нам у нашому житті.
Хочу подякувати всім вам, бо, знаєте, є парафії, на яких є, м'яко кажучи, питання, а ваша парафія, ваш храм – це якраз десь село є зразковим в духовному житті, я як благочинний скажу в тому, що у вас йде все своїм, так би мовити, духовним чередом, коли настоятель на своєму місці, коли ви, прихожани, маєте між собою порозуміння, є у вас підтримка, підтримка місцевих, скажімо так, підприємців, підприємств і фермерів, ви разом трудитесь, працюєте. І тому, отче Віталію, я дякую вам за вашу плідну роботу, яку ви провадите тут на парафії. Мені надзвичайно приємно, легко з вами, так би мовити, як, якщо можна сказати, назвати це працею, але це праця духовна, її сміло можна називати працею, яку ми робимо, працювати, служити, разом розбудовувати нашу українську церкву в нашій незалежній, на нашій святій українській незалежній землі. Тому нехай Господь всіх вас благословляє, всім дає вам здоров'я, вам, Отче, сили, наснаги, довгі-довгі роки трудитися в Божому винограднику, вести людей до спасіння разом з вашими парафіянами, меценатами. Не бачу десь Григорія Степановича, де він там, хай йому гикнеться, бо коли переходили, ми так плідно працювали, десь заховався чи немає? Закарпатті. Ну, передасте вітання від всіх нас, бо дійсно трудиться і приємно е, всім вам, хто трудиться, всіх вас мені приємно бачити сьогодні, е, коли ми приїжджали тут е, в перші дні, коли ви перейшли, долучилися до нашої церкви, перейшли в лоно істинної Української православної церкви. Ми приїжджали, всіх вас тут бачили, і сьогодні приємно бачити всіх вас, що ви приходите, молитесь. Приходьте, не лінуйтеся, не будьте байдужими. Нехай Господь всіх вас благословляє, всім вам дякуємо. Здоров'я, кріпості, сили, Божого благословіння всім вам. Нехай Господь всіх благословляє, дає все потрібне, найперше миру на нашій землі, бережи всіх, Господи, на многії і благії літа. Так, я думаю, ми тоді вже після подяки отця Віталія заспіваємо много літа разом. Отець Віталій, прошу.